Гривня є неодмінним символом української державності, нарівні з гербом та прапором країни. Та чи знаємо ми, що насправді лежить у нас в кишенях, чому гривня простягає своє коріння у 12 століття та до чого тут рубль? Тож починаємо. Коли гривні ще не існувало, у період з 92 по 96 роки в Україні була введена тимчасова валюта – купонокарбованець з досить цікавим дизайном та номіналом від 100 купонокарбованців до, на хвилинку, 1 мільйона. День народження нашої банкноти – 2 вересня 1996 року, а її батько, якщо можна так сказати, тодішній президент України Леонід Кучма. Після введення гривні у вас було лише 2 тижні, щоб обміняти всі купонокарбованці за курсом 100 тисяч карбованців до однієї гривні. Перші дизайни гривні були надруковані у Канаді та Великобританії через відсутність необхідного обладнання для друку грошей в Україні. І на момент введення гривні 1 долар США коштував 1 гривню 76 копійок. Вже у 1994 році в Україні відкрилась банкнотна фабрика, а через 4 роки було засновано монетний двір, що дозволило створювати гроші власними ресурсами. Напевно, ви знаєте, що Леся Українка – це єдина жінка на українських банкнотах. Але письменниця ще й зображена на самій популярній банкноті України у 200 гривень, що займає аж 23% від всього обігу. До речі, у 20 столітті гривня вже вводилась в обіг у 1918 році за часів Української Народної Республіки. І ось декілька зображень карбованців того часу номіналом від 10 до 1000. Не так давно Музей грошей Національного банку України показав невипущені банкноти номіналом 200, 100 та 50 гривень, що ніколи не були введені в обіг, і зараз ви можете побачити, як вони виглядали. У середньому банкноти перебувають в обігу від 1 до 8 років. По принципу, чим більше номінал, тим менше зношуваність грошей. А от монети мають набагато довше життя – 20-25 років. Так само, як і більшу собівартість, ніж виготовлення банкноти. А чи знали ви, що банкноту номіналом 200 гривень ввели в обіг лише у 2001 році, 500 гривень у 2006, а 1000 тільки у 2019? Пам'ятаю, як завжди полюбляв розглядати дати випуску на монетах і намагався знайти рідкісні, але за все життя так і не вдалося. До речі, якщо ви коли-небудь тримали рідкісну монету чи банкноту у руках, напишіть про це у коментарях, буде цікаво подивитися, чи є тут щасливчики. А ми йдемо далі, туди, де гривня має коріння. А це 12 століття за часів Київської Русі.
На той час гривні були срібними зливками, що виконували роль грошей. З часом їх почали рубати на частини. Так і з'явилися рублі від слова «рубати». Наразі українська гривня друкується за найсучаснішими світовими технологіями та має безліч типів захисту. Це і пояснює кількість підробок на 1 мільйон банкнот. Усього 2,5. Ось що цікаво. Папір для банкнот виготовляється з бавовни, що було відкриттям для мене. А починаючи з 2016 року до складу паперу додається 20% українського льону. Тепер давайте подивимося на еволюцію дизайну банкнот на прикладі 10 гривень. Найнеочікуваніші варіанти починаються зі зразка 2004 року, 2000, 94 та 92 років. Щодо символу гривні, то він був введений у 2004 році. Знак являє собою варіант прописної кириличної літери Г, як першої літери від слова гривня з двома горизонтальними лініями, що символізують стабільність, як і в знаках інших валют, наприклад, долар чи євро. Слово ж гривня походить від назви прикраси, подібної до обруча, яку в давнину носили на шиї. Ось такі різноманітні та цікаві факти приховує у собі гривня. Сподіваюся, ви відкрили для себе щось нове та дякую, що були зі мною. Пишіть у коментарі ідеї для наступних відео та не забудьте поставити вподобайку. А ми побачимося з вами зовсім скоро. До зустрічі!